Сьогодні розглянемо кнопку ледовську для мототехніки. Правильне її підключення. Відео для тих, хто вперше буде підключати, для тих, хто не знає, як це робити, і для тих, хто не використовує мультиметр або його в принципі немає. В такому відео нам доведеться розбирати нашу кнопочку, так як ми не знаємо, де у нас плюс, де у нас мінус, де у нас вхід, а де у нас вихід. Кнопка не важка. І так, ми вже її майже розібрали. Все витягуємо, щоб вам було наглядніше це все показано. Прибираємо зайве з нашого столу і починаємо розглядати нашу данішню кнопку. Фокусуємося. І так, перший провід, який ми бачимо, це зелений провід, це у нас LED+. Далі ми бачимо червоний провід, це у нас IN+. IN+ це у нас вхід. Вхід плюса до кнопки. Вихід плюса це у нас LED+, тобі ж зелений. І бачимо LED мінус, це чорний провід. І так ось наша схема перша. Правильне підключення, тобі ж у нас червоний провід кнопки йде на батарею або на фішку плюса. Найти треба буде чорний мінус, у нас виходить також на батарею мінус. І зелений LED плюс з'єднуємо з нашим плюсом самої лампи і мінус лампи до батареї мінусом. Є другий варіант. Те ж саме, тільки не використовуємо чорний провід самої кнопки. Червоний IN плюс у нас іде від батареї до кнопки, і зелений LED плюс до лампи. Ну і, соответственно, від батареї мінус у нас вже на лампу буде.
Приступимо до наших таких практичних уже занять. Наглядно покажемо перший варіант підключення цієї кнопочки, як у нас вона має бути правильно. Тобі ж, в мене є червоний плюс кнопки та червоний плюс батареї. Я з'єдную їх. Потім нам потрібно зелений LED, тобі ж вихід уже якби до лампи, з'єднати із самою лампою. Лампу я використовую показчик поворотів. І так роблю першу помилку, не подивившись, який провод куди прикручую. Тобі ж зелений з'єднав з зеленим, а зелений на лампі це у нас мінус. Тобі ж перекручуємо провода, зелений кнопки прикручую на плюс нашої лампи. І з'єдную таким чином в подальшому кнопочку чорний провід із зеленим лампи і підключаю на них мінус нашої батареї. І так як ми бачимо, у нас світиться як кнопка включає, так і сама лампа. Другий варіант ми розглянемо простіший. Ми не будемо підключати до неї чорний провід нашої кнопочки. Також наглядно це все побачимо. <clears throat> Схема, можна сказати, вся та сама. Ми робимо якби коло. Плюс червоний батареї ми з'єднуємо з плюсом кнопки. Це у нас вхід до кнопки. Вихід із кнопки у нас іде зелений LED, який ми з'єднуємо з нашою лампою плюсом. Плюс у лампи у нас помаранчевий. І зелений, тобі ж мінус, з'єднуємо з мінусом лампи. При такому включенні у нас буде тільки світитися сама лампа, бо мінус у нас не приходить на саму кнопку. Але якщо ми візьмемо мінус і під'єднаємо її до кнопки, то ми побачимо, що при включенні у нас вмикається як сама кнопка, так і наш фонарь. Ну, на цьому якби все.